Короче, е, відео прикол. Це в нас Samsung, кстати, получили на три тисячі п'ятсот. <clears throat> Зараз будемо роздавати всім, кому надо. Я думав, е, чоловік, короче, полапав, пощупав фонарик і каже, він не працює. Він е, цей відмовився, він сказав, він не працює, він не включається і так далі. Я подозрівав, що дев'яносто дев'ять відсотків це людина не розібралася, як користуватися ліхтарем. То що ліхтар нормальний, робочий. Показую ще раз відео інструкцію, як користуватися ліхтарем. Зараз я провірю. Ось Videx ліхтар у нас. Все як треба. Так, моя візитка. Акумулятор, який йде в комплекті. Це комплектний акумулятор фірми Videx. Так. І в ліхтарі в нас І в ліхтарі у нас стоїть е, акумулятор Samsung. Вот. Samsung, чотирнадцяте травня, он пробита дата, все. Е, значить, я по-любому уверен, що людина, як завжди, просто нажимала кнопочку. І дивіться, оці ліхтарі не працюють по такому принципу. Вони працюють по принципу, дивіться. Нажав, подержав пів секунди. Нажав, подержав пів секунди. Нажав, подержав пів секунди. Нажав, подержав пів секунди. нуль цілих п'ять десятих секунди удержання на клавіші кнопки надо. Иначе він не включиться. Одинарним, одинарним він не включиться. Бачите? Бачите? Але раз, пів секунди, пів секунди, пів секунди, пів секунди. Отак він включається. Коли ти його включив, потім одинарними щелчками ти міняєш яскравість. Ось. О. Раз, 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 раз. Оце я, яскравість ти міняєш. А потім пів секунди виключив, пів секунди включив, пів секунди виключив, пів секунди включив. На тій яскравості, яку він вибрав потім, яку ти вибрав. Є сигнальний також режим. Два рази быстро надо нажать. Як двойний щелчок мишкою. Раз, два. Бачите? І тепер при одинарному нажатті він буде подавати короткий аварійний сигнал. Це для короткого аварійного сигналу. Тобто тикнув, тиць, тиць, двойний, двойний сигнал. З нього вийти так само. Два рази быстро нажать. Раз, два.
Ось. Ось. Воно перейшло в режим обичного світіння. І тепер знову виключив, включив. Поняли? І це яркость уже я міняю. Також є тут режим довго держать. Три секунди удержуєш, і він теж сигнал СОС подає. Дивіться, нажимаю і держу. Бачите? І він подає сигнал СОС. Це сигнал СОС. Він сам, я не держу. Бачите? Поняли? Вийти з цього режиму ще проще. Просто нажать його і все, і він вийде з цього режиму. Одинарне нажаття, і він вийшов. Бо не так просто цією електронікою пользуватися. Просто, пожалуйста, читайте інструкцію, того що ви потім думаєте, що я вам не робочий ліхтар відправив. А, ну, ліхтар нормальний робочий, просто е, не так просто ним пользуватися. І так само чоловік казав, на одному акумуляторі пробував, на другому. Зараз і на цьому попробуємо теж так само. Щас, секунду. Ось. Так само. А може ще гайку не докручував. Того, що ось о, чуть-чуть я открутив гайку, і бачите, контакту нема. Дивіться. Закрутив, открутив. Закрутив, открутив. Тут контакт передається. Ось о через оцю ось пластину. Ця пластина должна сісти на оцей ободок. І якщо ти чуть-чуть не докрутив, ти контакт розмикаєш. Тоже ж надо учитывать. То есть ось докрутив, докрутив, докрутив. Дивіться, докрутив, ще не докрутив. Не докрутив, не докрутив, не докрутив, не докрутив. А тепер я докручую до кінця. Откручую. Докручую до кінця. Бачите, як розчитано? Щоб контакт був. Ну, я думаю, хто має такі ліхтарики або хто такі буде отримувати в будущем, пожалуйста, читайте інструкцію.